В 46-ту бригаду я потрапив після участі в інтенсивах. Вона мене зацікавила. Це була перша бригада, від якої я побачив е, е, організацію таких е, заходів саме для цивільних. Е, я не пам'ятаю, де я побачив точно, це були соцмережі. Е, е, я... Для себе вирішив, що потрібно прийти інтенсив. Я розумів, що я е, рано чи пізно все одно попаду в Збройні Сили України, і це був мій шлях для покращ, скажімо, для більш плавного входження в цю структуру. Я пішов спробувати для себе, як воно відбувається, як проходиться без ВП, які інструктори, що надається на підготовці і тому подібне. І, скажімо. Умови пристойні, але без ілюзій на майбутнє. Тобто не очікуйте, що будуть готелі. Буде наближено до, до військових умов, скажімо так. І Запам'яталось найбільше це психополоса і відпрацювання тактики переміщення. Між позиціями, тактики ведення бою, це було насичено по емоціях, взрив, вибух адреналіну такий, і непогане випробування для організму. Підйом по тривозі був такий динамічний, але в нас, скажімо, був черговий, який спостерігав за опаленням палатки, і він зарані трошки підняв всіх. Коли зрозумів, що пахне жареним. це був я. Бігав! Бігав! Давай Була в принципі тільки корисна інформація, не було, скажімо так, води, було все по суті, професійно донесено до нас. Показано на практиці, дано на опрацювання самостійно, і це дуже допомогло. По-перше, я зрозумів, на що здатний мій організм, на що, е, що здатна витримати моя психіка. Е, на проходження без АВП я вже йшов більш спокійніше, я знав, що там буде. В певній мірі знав не повністю, але знав, і я був до нього готовий. До проходження БЗВП навіть були такі моменти, що інструктора думали, що я до цього десь служив в армії, займався якоюсь е тактикою чи стрейкболом, щось таке. Під час самого рекрутингу і процесу мобілізації е постійно на зв'язку я був з рекрутерами бригади і. Уточнював дані, мені висилали відношення і тому подібне. Навіть був цікавий момент. Мені потрібно було отримати направлення на ВЛК. Його видавали в міському ТЦК. Я туди явився. Мене хотіли, ну зрозуміли, що я в принципі добровільно йду в армію, і мене хотіли мобілізувати саме через ТЦК, не через рекрутинговий центр, а через ТЦК. Там, е... Військовий комісар зв'язувався з репортерами, але, скажімо, мене не віддали. Повземо швидше, швидше. Для всіх тих, хто вагається, чи йти в військо, чи ні, я б порекомендував, що будьте готові, що вам потрібно буде в певний момент прийняти це рішення. І, на мій погляд, краще йти цілеспрямовано, підготовлено. Вибрати свою спеціальність, яка підходить війську в війську багато вакансій. Є потреба в людях, професійних, обізнаних по своїй спеціальності. І потрібно готуватись до цього самостійно. Це більш психологічно легше, коли знаєш, що ось я прийняв це рішення в певний момент. Такий-то місяць, такий то дату я вже маю з'явитись, скажімо, визначену точку. Це легше, ніж е, десь зненацька. Це застане посеред вулиці під час погоди в магазин, в парк і тому подібне.